Ще одна репетиція матчу У П Л на зборах від київського «Динамо». Кияни вдруге зустрілися із українською командою у Туреччині у товариському поєдинку. Київське «Динамо» провело другий товариський поєдинок проти української команди на зборах у Туреччині. Суперником колективу Ігоря Костюка стала Кудрівка. Дивіться усі найцікавіші моменти цього матчу, забиті м'ячі у нашому огляді. Обов'язково підписуйтесь на Football Hub і тисніть вподобайку. Вже на старті матчу Кудрівка провела різку атаку, передача за спину Аліу Тіаре, і підбирання теж не контролювали футболісти «Динамо», тож дозволили забити супернику. На самому старті поєдинку Кудрівка повела у рахунку. Розрізна передача в зону підбирання, яку не контролювали динамівці. Усе почалося із відкривання за спину Аліу Тіаре, який залишив суперника із м'ячем вільним. Ну а далі простріл на Морозка, і рахунок настає один нуль на користь команди, яка лише перший сезон проводить в елітному дивізіоні. І насправді Кудрівка непогано розпочала цей матч, але «Динамо» ближче до перерви створило чудовий шанс, аби зрівняти рахунок. Віталій Буяльський побував після прострілу, впорався голкіпер Кудрівки із цим ударом. Роман Льопка відбив удар капітана «Динамо». Ще раз дивимось за закидання у напрямку Яцика, який відривається по флангу від суперника, виконує простріл, ну і низом пробивав Буяльський у цьому епізоді, але голкіпера переграти не зміг. Тіаре відпасував на лівий фланг, звідки Дикий закидає м'яч до штрафного. Буяльський намагався прибрати суперника і далі опинився на газоні в боротьбі з футболістом Кудрівки, але арбітр вказав на кутовий, не призначив пенальті у цьому епізоді. Непогане закидання до штрафного майданчика, скинув м'яч Герреро на капітана «Динамо». І ось в цьому епізоді сподівався Буяльський, що арбітр призначить пенальті, але без фолу цей момент завершився у штрафному майданчику Кудрівки. Другий тайм і атака від «Динамо», простріл до штрафного, не встигає на підбирання зіграти діалло. Яцик накриває суперника, повертає м'яч «Динамо» і удар за меж штрафного майданчика від Михайленка набагато вище воріт. Вже у другому таймі «Динамо» значно більше доходило до воріт суперника, більше створювало моментів. Ще одна атака за участі Редушка, його м'яка передача. Не дотягнувся до м'яча у штрафному Яцик, але Михайленко з підбирання пробиває точно у нижній кут, і від стійки м'яч залітає у ворота. один один стає рахунок. Морозко незадоволено розводив руками, але ніхто не завадив на підбиранні завдати цього удару Михайленко. Багато простору залишили для півзахисника «Динамо», ну і дуже якісно виконав цей удар, дев'яносто перший номер.
І таким чином «Динамо» зрівняло рахунок у цьому матчі. Кудрівка покладалась на швидкі переходи в атаки. Їх було в другому таймі вже небагато, але інколи ось такі передачі знаходили гравців у штрафному. І Сторчоус мав чудовий шанс, але не зумів переграти голкіпера «Динамо». Класний пас у розріз. Знову захисники киян дозволяють супернику вриватись у штрафний майданчик із м'ячем, але свій шанс Сторчоус не використовує. Підбирання на фланзі, Дикий виборов м'яч. Скинув на Михайленка, той одразу знаходить Буяльського, і Буяльський на вільного Яцика виконує передачу. Яцик трохи забарився з підготовкою цього удару і завадив один із польових футболістів Кудрівки забити півзахиснику «Динамо». Заблокував цей удар, але атака тривала. Караваєв швидко знову повернув на Яцика. Далі Буяльський у штрафний на Діалло, і Діалло в ближній кут пробивав в протихід голкіперу. Но, однак у площину воріт не влучив вінгер «Динамо». Ще одна атака знову за участі флангів. Караваєв перейшов грати ліворуч наприкінці цього матчу, і Караваєв залишив м'яч до бокової лінії на Редушка. Редушко знову на Караваєва. Передача на дальню стійку і удар головою значно вище воріт від Олександра Яцика. Продовжували динамівці шукати своїх нагод біля воріт Кудрівки. Буяльський активно розпасовував м'ячі на фланги. Редушко обігрується із футболістом у штрафному. Удар низом заблокований, але добивання від Діалло на дальній стійці. І рахунок стає два один. Динамо в другому таймі двома голами відповідає і виходить вперед вже ближче до завершення матчу. Фірмова позиція для Редушка. Чимало м'ячів в такому стилі у команді Ю дев'ятнадцять він забивав. Але тут удар безпосередньо заблокували. Ну а далі Редушко ледь не привіз гол у власні ворота. Дуже недбала передача в опорну зону. Не підвівши погляд, Редушко віддав пас назад. Перехоплення у Кудрівки, але пощастило тут Динамо, що не влучив суперник у площину воріт. Штрафний у киян. Передача від Буяльського, і ніхто не зачепив м'яч, той ледь не закрутився у дальній кут. Ще один стандарт, і знову Буяльський виконує передачу. Тут не встигає буквально на секунду Михайленко, аби завдати удару вже з меж воротарського. Непогано розібрався Караваєв, простріл і в ближній кут удар, але повз ворота летить м'яч. Захарченко мав можливість відзначитись у цьому епізоді, але у ворота не влучив. А момент від Кудрівки, м'яке закидання до штрафного і підбирання виграють футболісти Кудрівки. Удалось зберегти м'яч, намагався Бленуце перехопити у центрі поля.
Доволі затяжний розіграш з переведенням м'яча на правий фланг. І тут залишають вільного Мачелюка, він виконує навіс до штрафного, і Аліу Тіаре порушує правила. Не встигає зіграти у м'яч, збиває суперника, і арбітр призначає пенальті. Ну а Тіаре за цей фол отримує жовту картку. Дуже грамотно підставляється футболіст Кудрівки у цьому епізоді. Сторчоус підійшов виконувати пенальті, але не переграв Моргуна із позначки. Голкіпер «Динамо» відбиває цей удар від восьмого номера Кудрівки. Вгадав напрямок удару Моргун і зумів врятувати перевагу для своєї команди. Далі ще один момент зі штрафного на підбирання теж виграли м'яч футболісти Кудрівки, але не змогли довести справу до удару і ще й отримали контратаку. У відповідь передача у центр на Бленуце. Бленуце скидає в другий темп, невдало. Ну, щодо контратаки призводить, і знову в перехідній фазі виникають проблеми у «Динамо», але, на щастя для киян, Моргун встигає забрати м'яч у цьому епізоді. Караваєв переводить на правий фланг. Захарченко залишив м'яч праворуч. Неточна передача по флангу, м'яч виходить за межі поля, і на цьому арбітр дає фінальний свисток. «Динамо» перемагає Кудрівку два один.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.